Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень восьмий, урок шістдесят чотири. Україна і світ. Південний океан, фольклор Русі України в одинадцятому-тринадцятому століттях. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Перегляньмо трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у Південному океані? Що ви знаєте про пінгвінів? Які історичні джерела споріднені з літературою? Коли виникла усна народна творчість? Що ти знаєш про Хмельницьку й Тернопільську області? З якого матеріалу виготовлено скульптуру Збруцького ідола? Де використовують гіпс? Як називають найближчі до Сонця планети? Які планети називають планетами-гігантами? Повітря – це суміш газів чи чиста речовина?
Налаштуйтесь на урок за допомогою афірмації. Повторюйте текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
Розгадаймо ребус. Погляньте на перший малюнок. Піна, Останню букву відкинули. Другий рисунок зображено глобус. Взяли першу букву. Подивіться на третій рисунок. В І записано Н. В І Н. Він. А тепер все додайте. Яке слово утворилося? Пін, Г, В, І, Н. Він. Пінгвін. Отже, пінгвін. Пригадайте, чи знаходили ви цю назву в легенді карті ресурсів Світового океану, вивчаючи океани Землі? А тепер разом розгляньмо карту і підкреслимо в легенді назви тварин, які живуть у Південному океані. Отже, подивіться, яких тварин побачили? Так, і кашалот, і синій кит, котик, морський лев. Так, і, звичайно ж, бачимо багато зображень пінгвінів. Пінгвіни. А що ви знаєте про пінгвінів? Так, молодці, це птахи. Але ці птахи не літають, а майстерно пірнають. Добре плавають. А як ви думаєте, навіщо їм густий шар пір'я та підшкірний жир? А чому пінгвіни живуть на півдні планети? Поглибимо знання, переглянувши відеофрагмент про пінгвінів.
Вони стають героями мультфільмів
За мною, хлопці! Буде гаряче!
та зірками соцмереж.
Лише пів метра у висоту та вагою близько кілограма. Маленькі блакитні пінгвіни – найменші представники своєї родини. А от богатирями є імператорські пінгвіни. Понад метр заввишки й до сорока кілограмів. Однак якого розміру б не були ці птахи, вони неймовірно милі. Хоча пінгвіни мають крила, літати вони не можуть взагалі. Однак верхні кінцівки роблять їх неперевершеними плавцями. Деякі види під водою розвивають швидкість до сорока кілометрів на годину, а їжу шукають на глибині від кількох до двохсот метрів. Саме під водою пінгвіни проводять більшу частину життя, а от на суші вони неймовірно незграбні. Їхні маленькі лапки погано пересуваються, особливо по снігу, тому птахи частенько падають або взагалі катаються на животі. Деякі пінгвіни однолюби й утворюють пари на все життя. У їхніх сім'ях яйця з пташенятами висиджують татусі, тоді як мами рушають на пошуки їжі. Коли дитинчата можуть залишатися без нагляду батьків, вони збираються групами, наче в дитсадку. Так разом гріються та пильнують хижаків.
Чи уважно ви переглянули відеофрагмент? Обери правильну відповідь. Пінгвін – це А. Савець, Б. Риба, В. Птах, Г. Плазун. Правильна відповідь? Так, пінгвін – це птах. Відповідь В. Яйця з пташенятами насиджують А. Самці пінгвінів, Б. Самки пінгвінів. Так, татусі. Правильна відповідь А. Самці пінгвінів. І пінгвіни спритно А. Літають, Б. Пірнають і плавають. Правильна відповідь? Так, пірнають і плавають. Позначимо правильні відповіді. Отже, пінгвін – це птах, висиджують яйця самці пінгвінів, і пінгвіни спритно пірнають і плавають. Ось так. Дізнаємося ще цікаві факти про пінгвінів. А для цього обчисліть вирази. Перший, другий і третій вираз. Натисніть на паузу і обчисліть подані вирази. А тепер упиши в речення отримані відповіді і дізнаєшся цікаву інформацію про мешканців Південного океану. Перевірмо, як ви обчислили. Перший вираз. Відповідь три. Другий вираз. Відповідь сто п'ять. І третій вираз відповідь п'ятдесят. А тепер опишемо ці числа в текст. Пінгвіни мають у три рази більше пір'їн, ніж інші птахи. Малі жорсткі пір'їни розташовані щільно і зберігають тепло. Далі читаємо. Щоб з'явилось потомство, імператорські пінгвіни-самці мають витримати сто п'ять днів на холоді, коли температура повітря опускається до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Для цього вони збираються в групи і так зберігають тепло. Ось так. А зараз на часі нейробіка від Аї. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів.
Мозку. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи писемні історичні джерела.
Записали відповідь, перевірмо. Отже, запишемо відповідь десять. Пригадайте, а чому письмові історичні джерела є важливими знахідками для науковців?
Так, саме для того, щоб вивчати, як жили люди в ті часи, які події відбувалися, інші факти історичні. Поміркуйте, а які ще історичні джерела споріднені з літературою? Перевірте себе, розгорніть зошит на сторінці тридцять шостій, розгляньте таблицю, яка там подана. Отже, словесні історичні джерела писемні та усні. До усних історичних джерел ми відносимо легенди, билини, казки, перекази, народні пісні тощо. Дай відповіді на запитання. Пригадайте, що таке фольклор, які його особливості, чим фольклор відрізняється від літературного твору, хто автор фольклору, коли виникла усна народна творчість, чи можеш назвати героїв фольклору Русі України? Перевірте свої відповіді. На сторінці сорок четвертій ви можете прочитати відповідь. Отже, фольклор – усна народна творчість. Фольклор має колективного автора – народ. Фольклору властиві усна форма, зв'язок з обрядами, звичаями, роботою, дозвіллям, процес колективного творення, додавання свого до чужого. Герої фольклору Русі України – Котигорошко, Кирило Кожем'яка, Володимир Красне Сонечко, Добриня Микитович тощо вигадані й реальні. У билинах, казках, переказах тощо завжди перемагає справедливість, добро, мудрість і любов. З фольклору ми дізнаємося про мудрість народу, національний характер, звичаї, побут, народні уявлення про добро, красу і шляхетність.
А зараз розглянь карту знань «Культура Русі України одинадцятого-тринадцятого століття», сторінка тридцять сім, а саме розділ «Усна народна творчість та музика». Пригадайте, які календарно-обрядові пісні вам відомі. Якщо забули, можете звернутися до інтернету, знайти ці, цю інформацію і прочитати. На цьому наш урок закінчено. І наостанок я хочу запитати вас, так які тварини живуть у Південному океані? А що ви знаєте про пінгвінів? А які історичні джерела споріднені з літературою? Якщо ви дали відповіді на всі ці запитання, то ви добре попрацювали. Тож, до наступного уроку.